Ми щиро дякуємо Сполученим Штатам за однозначну реакцію на збройну агресію з боку Росії і, і за те, що завдяки Сполученим Штатам проти Росії були запроваджені політичні та економічні санкції. З огляду як на міжнародне право, так і позиції України, агресія Росії триває доти, доки триває окупація не лише частини Донбасу, а й Криму, нашого Криму. Необхідне посилення санкцій. Бо, на жаль, немає жодних ознак, що Росія дотримуватиметься міжнародного права і навіть тих самих Мінських угод. Тому ми будемо щиро вдячні Сполученим Штатам за посилення санкцій. Таке рішення відповідало б не лише національним інтересам України, але й життєво важливим довгостроковим інтересам Сполучених Штатів і всього демократичного світу.
Дуже дякую. Рад вас бачити.
Дякую.
Радий. Ukraine's desire to move closer to Europe, and we hope Ukraine is able to do that at whatever pace it can. It is Ukraine's decision to choose where to place itself in the world.
Ми підтримуємо суверенітет, територіальну цілісність, незалежність України і бажання України інтегруватися з Європою. І ми вважаємо, що Україна мусить просуватися на цьому шляху інтеграції з тією швидкістю, якою вона сама забажає, це українське рішення. Європа є послідовною і потужною в своїй позиції стосовно санкцій і в своєму опорі російській агресії. Ця позиція справді здивувала деяких скептиків, але Америка не є єдиною в втіленні санкцій. Це є позиція, яка вибудилась в ході переговорів з Європою і Великою Сімкою.
But of course I am forgetting myself. I should have started out with congratulations to Ukraine for Jamala's victory in the Eurovision contest.
Але я забуваю, мені треба було почати з того, щоб привітати вас з перемогою Джамали в Євробаченні.
It not as described in certain propaganda.
Я думаю, що ця перемога була справжньою доброю відповіддю на такі оманливі звинувачення, які звучать в тому, що Україна є наповнена радикалами, які є небезпечними і націоналістичними. Насправді ми побачили, що етнічна кримська татарка говорить від імені свого народу і також від імені України. Насправді політика санкцій спрямована на протистояння Росії, російській агресії, але і також для сприяння врегулюванню цього конфлікту шляхом мінських домовленостей.
Я думаю, що більшість українських громадян вважає, що та політика, яку проводить нинішня влада, вона є категорично неправильна. І я теж на тій же позиції стою. Ми вважаємо, що економічна політика має бути абсолютно протилежною, бо наведу один приклад. Днями президент наклав вето на закон, який підтримує металургійну галузь, не дає можливості вивозити з України металолом. Це триста тисяч робочих місць для українців. Наклавши вето, президент підтримує кого завгодно, польських, турецьких, молдовських металургів, але не українських, а в яких є сім'ї, які хочуть годувати своїх дітей, своїх членів сім'ї. І таких прикладів можна навести багато, коли ми в парламенті із колегами пробиваємо закон, який дає можливість заборонити вивезення лісу-кругляку з України, водночас через корупцію, через дірки на митниці у нас масово вивозять, Карпати вирізали лисі, стоять уже по всій країні, вирубують ліс, як перед потопом всесвітнім, і позбавляючи таким чином можливості українців працювати на деревообробних підприємствах. І я таких прикладів можу навести масу, тому що економічна політика, яка зараз проводиться, це політика зубожіння українських громадян, селян, позбавлення їх землі, це підвищення тарифи, це мінімальні заробітні плати і пенсії. І безумовно, що ця політика не має майбутнього. Безумовно, що з економічною політикою безпосередньо пов'язана зовнішня політика. Щойно в мене закінчилась зустріч із великою делегацією із Сполучених Штатів, із представниками Державного департаменту, представниками посольства Сполучених Штатів, де ми обговорювали питання продовження санкцій антиросійських, термін дії яких збігає у червні місяці. Ми намагалися переконати, точніше, потреби переконувати наших американських партнерів немає. Швидше треба переконувати європейських партнерів. Нещодавно міністр закордонних справ Німеччини сказав, що спільної позиції щодо продовження антиросійських санкцій серед країн-членів Євросоюзу немає, що, мовляв, великі промислові країни хочуть співпрацювати з Росією. Ми розуміємо прагнення наших європейських партнерів співпрацювати з Росією. Ми теж втратили, Україна втратила багато від того, що ми втратили російський ринок, ми Сьогодні Росія блокує транзит наших товарів. Сьогодні десятки, сотні українських підприємств не мають можливості продавати свою продукцію, зокрема на російський ринок. Але наші європейські партнери мають рахувати не скільки мільйонів доларів вони втратили внаслідок того, що запроваджені антиросійські санкції, а вони мають по-іншому дивитися, скільки мільйонів життів рятують антиросійські санкції. Адже ми в Україні тут боремося проти російської агресії як остання барикада, як останній форпост. Бо якщо Путін досягне результату в Україні, як він до цього досягнув у Грузії, то він не зупиниться в Україні. Він піде далі на Прибалтику, на Польщу, на Молдову і на інші країни. І тому американським нашим партнерам ми намагались донести нашу позицію, що ми не можемо говорити про вибори на Донбасі, до тих пір, про легалізацію терористів фактично через вибори, до тих пір, поки там є окупація, поки не складена зброя, поки не перекрито кордон. Це ключові питання існування майбутнього нашої держави. Крім того, під час зустрічі я сказав нашим американським друзям із Вашингтону, із Сполучених Штатів, що, безумовно, для нас важливо антиросійські санкції, бо це дає можливість широким антипутінським фронтом тримати російську агресію проти України. Але водночас для наших двох країн нам надзвичайно важлива підтримка Сполучених Штатів в економічному плані. Я маю на увазі, це не надання кредитів Міжнародного валютного фонду, які ніхто не бачить, а це конкретна допомога цілим галузям української економіки. На зустрічі, наприклад, я навів приклад із Дніпропетровським Южмашем. Російський ринок закрився, і всі програми співпраці Южмашу з Роскосмосом припинилися. І внаслідок цього Дніпропетровський Южмаш сьогодні на межі зупинки. Тому я прошу американців, давайте влаштуємо програми кооперації, співпраці нашого Южмашу із американським НАСА і допоможіть із Європейським космічним агентом. От вчора наш «Мрія», найбільший літак у світі, долетів до Австралії. Я розумію, що це конкуренти Airbus і Boeing, але ніхто не може робити таку продукцію, як робить наш славетний Антонов. І тому я прошу американську делегацію, допоможіть нашому Антонову вийти, зокрема, на американський ринок, на європейський ринок. Від цього виграємо ми всі. І Україна, бо ми даємо робочі місця для сотень підприємств, які сьогодні втратили цю роботу внаслідок закриття російського ринку. Від цього виграють і американці, від цього виграють європейці. Адже коли ми говоримо про проведення реформ в Україні, то реальні реформи – це підвищення рівня життя людей, це забезпечення людей роботою і зарплатою. І тому треба говорити не лише про продовження антиросійських санкцій, не лише про надання кредитів Міжнародного валютного фонду, який цей наш грабіжницький уряд проїзд залатає дірки і невідомо куди діне. А треба говорити про конкретні економічні програми співпраці, зокрема в галузі ракетобудування, авіабудування, в галузі сільського господарства, в галузі науковій, високих технологій. От про що ми зараз говорили, маючи зустрічі з високоповажною делегацією Сполучених Штатів Америки. Тобто ми вважаємо, що треба радикально міняти економічну політику, треба міняти політику, коли від слів переходити до діла, коли в нас імітують реформи, коли в нас розказують про боротьбу з корупцією, водночас президент під свого родича міняє закон, протягує на посаду генерального прокурора свого кума для того, щоб він виконував політичні замовлення, зокрема переслідував політичних опонентів. Американці, до речі, нам відповідають, що ми із задоволенням би прийшли до вас, але бізнес реагує на те, що відбувається в країні. Якщо немає боротьби з корупцією, якщо немає незалежного правосуддя, якщо немає умов для ведення бізнесу, то інвестори сюди не прийдуть. От над чим має працювати українська влада. Бо успішна країна буде не тоді, коли успішні будуть Порошенко, Гройсман і всі інші, хто при владі. А успішна країна буде тоді, коли мільйони українців будуть успішними, коли вони не їхатимуть за кордон у пошуках кращої долі чи горшки за європейцями виносити, щоб триста доларів у місяць перерахувати додому своїм дітям Які залишились тут в Україні. Українці мають мати роботу тут, в Україні. І завдання української влади, так як це робимо ми, навіть перебуваючи в опозиції, да, могли б за принципом Леніна, чим гірше, тим краще. Але ми не можемо діяти гірше для України, тому що ми в опозиції до влади, але ми не в опозиції до України. І тому на кожній зустрічі ми із нашими міжнародними партнерами ми говоримо про робочі місця для українців, про нові ринки збуту для українських товарів, про нові експортні можливості для української металургії, для української вугільної галузі, для українського машинобудування, ракето, авіабудування тощо, бо за всім цим стоять мільйони українських людей. І вони не відрізняють там, ти при владі чи в опозиції. Вони хочуть бачити від нас конкретний результат. І саме на це ми працюємо. Фракція Радикальної партії наполягає на тому, щоб у парламенті була створена слідча комісія по розслідуванню корупції і офшорів президента Порошенка і його найближчого оточення, голови Національного банку Гонтарєвої, міністра фінансів Данилюка, першого заступника голови Ради секретаря Ради нацбезпеки і оборони Свинарчука Гладковського, бізнес-партнерів Порошенка Кононенка, Пасенюка, Демчишина та інших. Ми блокуватимемо парламентську трибуну, поки не досягнемо створення цієї комісії. Ми так само наполягаємо, щоб уряд повернув громадянам пільгову ціну на газ, бо сім тисяч гривень за тисячу кубів газу – це абсолютно непідйомна ціна, яку ніхто не може сплатити. Півтори тисячі гривень разом з усіма податками – це вартість українського газу. Чому люди повинні платити сім тисяч, щоб оплачувати комусь корупцію? Тому ми вимагаємо повернення пільгової ціни на газ, щоб люди мали можливість і економити, і платити значно менше, якщо вони споживають там тисячу двісті кубів в опалювальний сезон. Що стосується нашої позиції щодо підтримки тих чи інших законопроєктів, ми ніколи не дивимося на те, хто автор цих законопроєктів. Чи це уряд, чи це шановні наші колеги із провладної коаліції, чи це хтось інший. Для нас важливо суть цих законопроєктів. Я наголошував не один раз і хочу повторити ще раз. Радикальна партія в опозиції до грабіжницького курсу влади, до тієї політики, яку проводить влада. Ми пропонуємо альтернативний економічний план дій, план дій на зовнішній арені у міжнародних стосунках. Але ми не в опозиції до України. Тому всі законопроекти, які дадуть можливість українцям мати роботу, заробітну плату, які будуть підвищувати доходи громадян, які зроблять нашу країну сильнішою в оборонному плані, міжнародних стосунках, безумовно, наша фракція буде голосувати за всі ці законопроекти, незалежно від того, хто їхній автор – президент, уряд чи навіть депутати від Бе Пе Пе і Народного фронту. Ми всі живемо в одній країні. Я лідер опозиційної партії, але я зацікавлений, щоб наша країна була сильною. Я зацікавлений у тому, щоб і в Порошенка, і в Гройсмана незаконно призначено на посаду прем'єра, і навіть тієї парламентської коаліції, якої немає. Я зацікавлений у тому, щоб в них все вийшло. Але вийшло те, про що вони декларують, а не те, що вони роблять в реальності. Тому що на словах вони багато чого хорошого розказують, а в реальності роблять протилежне. Якщо їм вдасться, якщо ми житимемо в країні, яка провела реформи, Де люди будуть багаті і успішні, я їм тільки подякую і допоможу. Якщо ні, то ми пропонуємо альтернативу. А сьогодні ми бачимо, що нинішня влада грабує громадян, збагачуються самі, збагачують власне оточення президента, прем'єра за рахунок зубожіння, за рахунок пограбунку мільйонів українських громадян. Тому ми опоненти цієї політики, і все, що ми можемо робити як опозиційна парламентська політична сила, ми будемо робити, щоб захистити українців, захистити право українців на роботу, на зарплату, на гідне, достойне життя в своїй власній країні. Ми не дамо цій владі, яка створена уряд в результаті змови з олігархами і регіоналами, ми не дамо їм можливості грабувати країну.